Нінакше на параді в День подяки! Ти наняв мене за оголошенням і хочеш, щоб я мав суперсилу! Виплюнь з рота негайно! Це космічний динозавр! Дядько, де ключі? Я заведу в крім. Потрібен пане, негайно. Ви, мабуть, хочете знати, чому вони прилітають на землю. Це вона через викрадення чи ніколи трансформерів не бачила. І те інше. <звук> Тисячу років ми берегли її. Подаємо історію трансформерів. Тут тобто, на землі. Щоб рятувати майбутнє. Треба відімкнути минуле. Стій! Він показує, що здатний! Кейт, я люблю тебе. Що ти робиш? Вмираю. Він горохом стріляв. Це був горох, а пройшло на куля. Два світи стикають. є один. Ісуса, і воювати не Що це? Це помилка. Трансформери. Останній лицар. З 22 червня у кіно.